Об'єднати політологів Івано-Франківщини за це взялись у Прикарпатському національному університеті. Так, з ініціативи кафедри політології вирішили створити асоціацію політологів, до яких входитимуть викладачі, студенти та колишні випускники.
Сьогодні ми маємо достатню структуру в рамках Прикарпатського університету і в рамках інших вузів нашої області, щоб утворити потужну організацію, громадську організацію, яка може виконувати саме ті ролі, які практично зараз десь залишаються за поза межею того, чим займаються органи місцевого самоврядування, і державні та обласні.
Ректор університету Ігор Цепенда додає, що потреба створення такої асоціації на Прикарпатті виникла вже давно.
Створення асоціації – це завжди об'єднання найкращих фахівців в конкретній галузі. І саме асоціація політологів – це можливість об'єднати тих, які не тільки цікавляться політикою, але й професійними і політологами, і на сьогоднішній день працюють в цій галузі. Потреба створення таких асоціацій є актуальною, оскільки в нашому суспільстві зараз кожний другий вважає себе людиною, яка розбирається в політиці, але в дійсності це не так. Тому саме відсутність професійного підходу до багатьох оцінок суспільних подій, які відбуваються сьогодні в Україні, цього не вистачає.
Громадський активіст, а також політолог Віталій Світлик називає створення асоціації хорошим кроком вперед. Адже саме політологи зможуть давати якісну оцінку роботи влади на різних рівнях, а також усі здобуті знання під час студентських років реалізовувати у практичній площині.
Це правильний крок, оскільки мають бути спільноти, які можуть дати заключення по тих чи інших політичних рішеннях, які відбуваються в нас чи в області, чи в місті Івано-Франківську. Для того, щоб це була експертна думка і правильне висвітлення цієї інформації, потрібні такі кола, щоб вони створювалися.
Новостворена асоціація планує тісно співпрацювати з місцевою владою. Обласна рада вже готова до спільних проєктів. Заступник голови ради Василь Гладій каже, така перспектива є доволі позитивною.
Я думаю, що у нас є дуже гарні перспективи до успішного партнерства науки і місцевого самоврядування, і воно буде для нас взаємовигідним.
Очільником новоствореної асоціації політологів Прикарпаття став кандидат політичних наук Ігор Доцяк. Також члени організації обрали президію та затвердили статут. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.